Добрий день, малята! На минулому занятті ми з вами вивчили звук А, а сьогодні вивчимо новий. Цікаво який? Я вам дам маленьку підказку. На цей звук починається назва нашої країни. Як називається наша країна? Україна. Здогадалися, який це звук? Так, це звук У. Звук У дуже любить подорожувати, тому ми чуємо його, коли пливе корабель та гудить. У, У, У. А ще ми чуємо звук У, коли гудить потяг. У, У, У. Потяг привіз нас до лісу, бо, проїжджаючи повз нього, він часто чує знайому пісеньку. Підемо разом до лісу та дізнаємося, хто там співає пісеньку У. У лісі живе вовк, і часто можна почути, як він виє. У, У, У. Як виє вовк, малята? Повторіть. У, У, У. А ось летить сова і кричить У-у, У-у, У-у. Повторіть, як кричить сова. У-у, У-у, У-у. Так ось хто в лісі видає такі звуки. Тепер все зрозуміло. Звук У називається голосним, бо наш голосочок співає, тягнеться як ниточка. У. Голосні звуки вимовляються легко, не зустрічаючи ніяких перешкод, і вільно вилітають із твого ротика. У. А тепер візьми люстерко і разом зі мною проспівай. У, У, У. Коли У ми вимовляємо, губи трубочкою складаємо, перешкоди тут нема, голосочком звук співа. Так що ж ми бачимо у дзеркальці, коли вимовляємо звук У? Губи витягнуті вперед, а рот схожий на маленький круг. Звуки, які можемо співати, позначаються кружечком, тож і наш звук У позначається теж кружечком. І живе він у червоному будиночку разом із звуком А. Наш голосочок може змінюватися та співати звук У по-різному. Може співати його тихо, а може голосно. Називай звук У по-різному. Якщо бачиш маленький кружечок, говори звук У тихо. У. А якщо великий, говори голосно. У. Тож починай співати.
Розумничка, у тебе все чудово вийшло. Звук У ми часто чуємо в таких словах: удав, укроп, українець, усмішка, дуб, кенгуру. А тепер давай визначимо, де знаходиться звук У в словах удав, дуб, кенгуру. Де знаходиться звук У в слові удав? Так, на початку слова, тож ми поставимо його на першу смужечку. А в слові дуб де знаходиться звук У? Так, всередині слова, тож ми поставимо на другу смужечку. Кенгуру. Куди ми поставимо це слово? Так, на третю смужечку, бо звук У знаходиться в кінці слова. З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Чим позначається звук У? В якому будиночку він живе? Пригадай, хто співає пісеньку звука У. А на цьому я вам кажу бувайте. До нової зустрічі!